С новин про головні події міста та області Я розкажу просто зараз. Вітаю у Запоріжжі. Відкрили меморіальну табличку воїну Юрію Шкендеру, який понад рік тому загинув, захищаючи Україну. Тепер на будинку, в якому він жив, буде вічна згадка про героя. Повністю енергонезалежні та ще й економлять кошти на комунальці. На даху вже третього центру первинної медико-санітарної допомоги встановили сонячні панелі. Подробиці у випуску у Металурга новий логотип, нова емблема тепер символізує дві літери М назву клубу та з першу літеру нашого міста. Який вигляд має оновлений символ? Дивіться вже в випуску. День 22 липня ворог атакував Суми шахедами. Загинула жінка, ще четверо людей поранені. Внаслідок удару у пошкоджень зазнали багатоповерхівки, адмінбудівлі та автівки. Серед ночі жителі міста знову прокинулися від вибухів. Внаслідок російських ударів по критичній інфраструктурі знеструмлено частину споживачів Сумського району. На резервне живлення перейшли медичні заклади та інші важливі об'єкти. Роботи з відновлення тривають, проте повернення електропостачання може зайняти певний час. Нічна атака по Кривому рогу пошкодила житлові будинки та понівечила промислове підприємство. Також обстріляли Синельніківський та Нікопольський райони. У Синельниківському районі побитте фермерське господарство, потрощена сільськогосподарська техніка, трактори і комбайни. По нікопельщені агресор поцілив з важкої артилерії. Гучно було в Марганецькій і Покровській громадах пошкоджені два приватні будинки. Росіяни тричі атакували дронами, обстріляли з артилерії. Населені пункти Куцрубської громади на Миколаївщині. В селі Дмитрівка пошкоджено будинок та господарчу споруду. Також загорілася суха трава. А у селі Парутане постраждало шість будинків та територія рекреаційного закладу. На щастя, обійшлося без жертв. Під обстрілами була й Харківщина в області п'ятеро. Постраждалих ввечері, 22 липня. Безпілотниками атакували ринок у селищі Великий Бурлук Куп'янського району. Вогонь охопив майже півтисячі квадратних метрів. Також під удар потрапило поштове відділення. Ворог активно застосував по Харківщині різні види озброєння. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі пошкоджено приватний будинок, автомобіль, автостанцію, будівлю пошти, пункти базування, екстреної медичної допомоги, торгові павільйони, два автомобілі. Росіяни тричі вдарили з кабів по плавня, Гуляйполю та Новоандріївця з РСЗВ крила знову Кам'янське малуток, мачку та Щербаки. На ранок окупанти знову вдарили ФПВ-дроном по Пологівському району. опошкоджену пошкоджено будинок та прилеглу територію. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Надійшло 19 повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків, автівок, гаражів та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. Також з Васильівського району поліція евакуювала чотирьох жителів. Це жінки віком від 18 до 75 років. Місцевих закликають виїжджати до безпечних місць та не наражати себе та близьких на небезпеку. За півроку в Запоріжжі до суспільно-корисних робіт залучили понад три тисячі безробітних серед них більше ніж тисяча вимушені переселенці. Це тимчасова робота в умовах воєнного стану, яка є частиною програми Армія відновлення. Людей залучають допомагати ліквідовувати наслідки обстрілів, розбирати завали, а також до волонтерства. Це, зокрема, плетіння маскувальних сіток та розвантаження гуманітарної допомоги. З кожною людиною укладається трудовий договір, а період. Зайнятості враховуються до страхового стажу. Розмір оплати може сягати до півтори мінімальної заробітної оплати. Незважаючи на те, що суспільно-корисні роботи були запроваджені дещо раніше, вони активізувалися саме під час воєнного стану для вирішення питань, які є наслідками військової агресії. Дуже багато випадків, що приходячи на суспільно-корисні роботи, людина закріпляється за підприємством і після того працевлаштовується на постійну роботу саме в ту організацію, де вона проходила суспільне Ільна корисні роботи. П'ять тисяч учасників бойових дій, внутрішньо переміщені особи з тимчасово окупованих території Запорізької області. Частина з них несе службу на передовій, але чимало й тих, хто демобілізувався за різних обставин. Всі вони потребують житла, і це питання для них першочергове. Вирішити його намагаються як ветеранські служби релокованих громад, так і міські й обласні. Чим допомагають захисникам, з'ясовувала Ольга Ларіонова. Іван добровольцем пішов на фронт, коли під його рідним містом пологи точились запеклі бої. За два роки демобілізувався після важкого поранення. Нині оформлює документи на отримання пенсії з інвалідності як захисник батьківщини. Благодаря цим дівчатам трошки упрощається цей процес, тому що все настолько складно, не, не знаєш до кого звертатися, куди і як. Скільки документації, що я вже в цих самих, самих документах потерявся, щоб оформити цю пенсію. Багато документів не додали мені в частинах. І, і за цей довгий період десь вони потерялися. Я не знаю на самом ділі, Демобілізованим військовим нікуди повертатися, адже їхні домівки в окупації і ветеранська служба Пологівської громади у першу чергу шукає для них житло. Ветеран до нас звернувся із потребою поселення, так як у нього не було. Він демобілізувався і деякий час він проживав в машині. Ми прийняли заяву і поселили його в гуртожиток. Потім ми йому знайшли гуманітарну допомогу. Далі ми почали оформлювати всі документи. На жаль, власного житла у людей немає. Місця, де вони могли відразу повернутися до своєї роботи, немає. І тому першочерговою задачею для нас є. Максимально допомогти цим людям адаптуватися, інтегруватися в життя громади, де вони проживають. Не дати ветерану ізолюватися від суспільного життя, вчасно простягнути йому руку допомоги і навчити орієнтуватися у сучасних реаліях. Саме така допомога потрібна захисникам, які повертаються з фронту. Зауважує військова медикиня Ольга Білоус, представниця ради ветеранів при обласній адміністрації. Серед її знайомих є побратими з нині окупованих регіонів. Вони найбільш незахищена категорія, каже жінка. В ЗСУ за тебе вирішували все. У тебе був наказ. І ти йшов туди, куди тобі наказали. Туди їдь, там те роби. А цивільне життя це вже, знаєте, більше, що ти сам береш відповідальність за себе. Але після всього пережитого там не завжди ти справляєшся в цивільному житті і не завжди ти можеш отак. Ой, гей-гей. У реабілітаційному центрі блокпост пропонують будувати для ветеранів ВПО сілі поселення. Так, да, зараз почали допомагати ваучери, але це е, початок роботи. Тут треба прийняти політичне рішення, сказати, що ось ця земля, і тут буде е, нова, е, скажімо так е, там е, посілок Айдар, пасіок Запорізька Січ, пасіок Карпатська Січ, типові будинки забудували виграв конкурс, там, е, які забули і заселили тільки містами і посілками. Як забезпечити ветеранів житлом, це питання на порядку денному всіх ветеранських служб, каже Олена Сороченко, начальниця обласного управління з питань ветеранської політики. Перші кроки вже робляться. Цього літа у рамках програми президента України 38 ветеранів із Запорізької області з першою та другою групою інвалідності отримали сертифікати на придбання житла. Серед них і родини загиблих воїнів, і внутрішньо переміщені захисники. Всі оформили необхідні документи і стали на чергу. Там є ряд документів, які подають ветерани, коли стають на чергу, і коли вже перед тим, як виділяються кошти, також подається ще ряд документів, які надають можливість перерахувати ці кошти. Одна із таких умов це довідка про несудимість. Станом на 1 квітня кількість ветеранів у черзі на житло була удвічі більшою, зазначає Олена Сороченко. І з того часу, найімовірніше, ця цифра лише зросла. Водночас, держава пропонує альтернативні варіанти підтримки ветеранів у забезпеченні житлом. На сьогоднішній день ветеран війни може отримати пільговий кредит за програмою ЄОСЕЛЯ. Якщо діючий військовослужбовець. Може отримати кредит під 3%, то ветеран війни під 7%, тобто демобілізований, то що це саме по програмі «Є оселя. Є деякі громади, які вже прийняли програми щодо погашення частково відсотків по іпотеці. Це один із таких дієвих шляхів, тобто стимулювання, по-перше, військовослужбовця, який демобілізувався до роботи. Тобто знайти себе в суспільстві і працювати, і взяти кредит на житло, на іпотеку, а держава вже якийсь відсоток цієї іпотеки погашає. У деяких областях України держава погашає не відсотки кредиту на іпотеку, а його первинний внесок. Запорізькі ветеранські служби вважають такі починання вдалими і зараз розглядають питання поширення такої практики і в нашому регіоні. Повідомила Олена Сороченко. Така допомога, на її думку, не втягне ветерана в багаторічне кредитування і позбавить його такого болючого питання, як пошук коштів на первинний внесок при купівлі житла. Ольга Ларіонова Егор Батуренко, телеканал МТМ. За кожного свого побратима стояв горою, а в бою йшов завжди вперед. І до кінця це про Юрія Шкіндера, загиблого героя. В Запоріжжі в пам'ять про нього встановила меморіальну табличку. Історію воїна чула Анна Крамаренко. До війни Юрій Шкіндер працював на підприємстві Укрграфіт. А спочатку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем у 110-ту бригаду ТРО, де був кулеметником. Ніколи не думала, що за 17 років він такий, Сміливий. Він сказав, що я не хочу, щоб ця війна повернулася до моїх дітей, до моїх синів. Юрій Шкіндер воював на Донецькому напрямку, там і отримав два поранення. Рука його відірвала в палець, йому хлопці говорили, казали, що. Можна списатися, але він сказав, що я своїх побратимів не прошу, накинув. Реабілітація, я знову повернувся в пів року Сумська область. Я гадала, що після цього поранення більше нам нічого не загрожує. Була надія, що він спишеться. І 20. Четвертому році рік тому захисник отримав смертельне поранення в селі Піщани. Це куп'янський напрямок. Вдома героїна дочекалась дружина та двоє синів. Ольга каже, Юрій і сам рано втратив батьків, проте не зламався. Усього себе віддав сім'ї, багато працював, щоб жили в достатку. Друзі родини додають, загиблий воїн був дуже чуйним і ніколи не відмовляв в допомозі. До нього звертаєшся і. Він допоможе, допоможе не тільки щось зробити, а ще й словами. Він був завзятим до всього: до навчання, до роботи, до сім'ї. Це людина, яка показувала приклад не тільки своїй сім'ї, а ще й нашому двору. На будинку, де жив Юрій Шкіндер, з'явилася пам'ятна табличка. За QR-кодом запоріжці можуть дізнатися історію полеглого захисника. Встановила її громадська організація Разом ЮА. Кажуть, це вже третя дошка в нашому місті. Це була ініціатива ради, це їх було, ну, це потреба їхня. Це єдиний дизайн. Це вся інформація стягується на сайт з табличок. Є сайт не брав честь Запоріжжя, створений, коли наповниться історія героїв. Тобто ну розробили, подивилися досвід інших країн, саме Америки, як там вшановують героїв, і прийняли їх досить інших місць, саме Львова, бо у них, як завжди, це дуже гарно. Запоріжжя точно не, не буде гірше. Розробили дизайн, розробили таблички, розробили нормальний процес встановлення і почали встановити. Дуже вдячна. Вони дуже багато роблять для військових, ветеранів. Зробили цей проєкт встановлення меморіальної дошки. Анна Крамаренко, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ. Можуть працювати без світла та ще економлять при цьому кошти. В Запоріжжі на даху ще одного медзакладу встановили сонячні панелі. Це вже третій медзаклад, що став повністю енергонезалежним. Про переваги такої станції розповість Вадим Сорвін. 585. Кожна панель виробляє, акумулюють енергію на акумулятори. Акумулятори держать цю напругу постійний стол. Сонячні панелі на одному з міських центрів первинної меддопомоги. Вони вже забезпечують майже 70% потреб закладу. В ясну погоду станція дає понад 300 кВт на годину щодня. Завдяки цьому заряджаються акумулятори, які підтримують роботу медцентру. Це по всім кабінетам лікарів, по всім кабінетам по, всім, по всій будівлі, в тому числі і укриття, де ми зараз знаходимося воно також на випадок відключення електроенергії від міської мережі буде непомітно переключено на живлення від акумуляторів. Стати енергонезалежними запорізьким лікарням вдалось завдяки підтримці французької організації електрики без кордонів. Наразі це вже третя така гібридна електростанція на даху у планах ще 10. Зараз йде будівництво на п'яти локаціях. Три локації вже введені в експлуатацію, вони працюють. По двом локаціям там завершується тестове налаштування системи і також до налаштування. Там технічні роботи відбуваються, що майстри працюють. Ми маємо в цьому році збудувати близько 2 мегаватт сонячної енергетики. І на наступний рік у нас ще є амбітна ціль понад 5 майже 6 МВт. Завдяки сонячним станціям у міських лікарнях за останні три місяці вдалося зекономити понад півмільйона гривень. В одному лише цьому центрі понад 50 тисяч за останні тижні. Ми будемо продовжувати такий рух і вдячні, що є громадські організації, донори, які нас в цьому підтримують. Котре повторюю, що це вже третя лікарня. Якщо говорити про наші досягнення за три місяці, відколи ми почали активно впроваджувати таку політику сонячних електричних станцій, то не багато немало, вже згенеровано більше 50 мегаватт електричної енергії. Медцентр обслуговує близько 60 тисяч людей. Тож навіть при відключеннях світла заклад зможе продовжувати роботу з лікарями, лабораторіями та всіма послугами первинної допомоги. Вадим Сорівним Микита Дайнега, телеканал МТМ. Новим головою Олександрівської реадміністрації став Олександр Пшеничний. Його попередник Олександр Мостовий залишив посаду за власним бажанням після майже 10 років служби. Олександр Пшеничний має управлінський досвід, адже до цього, з 16 по 19 роки, керував у Хортицькому районі. Після чого був радником міського голови, підтримував міські проєкти з благоустрою, реконструкцію парків, облаштування дитячих майданчиків та бюджетні ініціативи. В одній зі своїх публікацій. В соцмережах наголосив, що відкрити до співпраці та конструктивної критики. Я прийшов сюди не як чиновник, а як людина, яка щиро прагне змін на краще. Моя мета працювати відкрито, чесно, у тісному діалозі з громадою. Бо тільки разом з лагодженою працею ми можемо досягти розвитку, на який заслуговує наш район. Мешканці квартир, чиї оселі згоріли внаслідок пожежі на Зестафонській 10 а отримають фінансову допомогу від міста та області. Про це повідомила очільниця міста Регіна Харченко. Відповідне питання винесуть на найближчу сесію. Нагадаємо, масштабна пожежа знищила 11 квартир. Ще 15 зазнали суттєвих пошкоджень. Допомогу отримали 19 мешканців, чиї домівки та речі за лічені хвилини перетворилися на попіл. Разом з обласною владою напрацювали механізм підтримки. Усі постраждалі поділені на категорії, залежно від ступеня руйнувань. Відповідно, сума допомоги теж буде різною. Гроші виділяємо з обласного та місцевого бюджетів. Допоможемо тим, хто пережив одну з найстрашніших подій. На з дітям у Дніпровському районі ремонтують дитячий спортивний майданчик. Кажуть, додадуть кольору всьому, що там є. А ще відремонтують урни. Більше розповість Анна Крамаренко. Цей дитячий спортивний майданчик ніколи не буває порожнім. Тут постійно бавляться діти із задоволенням не лише катаються на гойдалках, а й займаються спортом. Кожного дня практично сюди ходимо гуляти. По-перше, тут прохолодно, нема сонечка в першій половині дня, і в нас поруч знаходиться підготовка до школи, тому ми, коли йдемо, обов'язково дитина сюди заходить. Ну, дуже радімо, що її качелі і змейка і баскетбольна площадочка. Хотілося би ще більше зробити. Може бить, ще поруч ще одну качелю. Гойдалку. Цей дитячий майданчик не оновлювали з початку війни, тож і гойдалки, і спортивні конструкції треба вже фарбувати. Підрядники взялися за ремонт. Оздоблювальник Євген обіцяє, після оновлення всі конструкції на майданчику ніби заграють яскравими фарбами. Треба зачистити усі поверхні від старої краски. А потім наносимо усі свята, які тут раніше були. Жовтий, зелений, блакитний і червоний. Ремонтують тут також урни. На цьому майданчику з'ясувалося, що є пошкоджені урни для сміття, вони без дна, є пошкоджені лави, дерево пошкоджено. Також потребує відновлення фарба. То на даному майданчику працюють три фахівця підрядної організації. А ще наповнили пісочницю. У реадміністрації кажуть, це треба робити раз на рік. Та лише у Дніпровському районі нарахували сотню майданчиків, де майже порожні пісочниці. Їх обіцяють наповнити. Про оновлення майданчиків реадміністрацію просять самі мешканці та фахівці і самі відстежують, що треба відремонтувати. П'ять зон відпочинку вже привели до ладу. До кінця року мають відновити три десятки. А загалом дитячих майданчиків у Дніпровському районі близько 300. Дитячі майданчики, всі, які в наявності оглядаються два рази на рік і обов'язково фарбуються один раз на рік. Згідно договору з підрядною організацією, яка займається в тому числі ремонтом цих дитячих майданчиків. А ще на території майданчика обріжуть гілки, які нависають над конструкціями. Роботи планують завершити за кілька днів. Анна Крамаренко, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ. Скаржилися на гучні звуки від проїжджаючих автівок та скупчення води на дорогах по вулиці Стародніпровське, що в Хортицькому районі, почали капітальний ремонт зливової каналізації. До цього решітки були в аварійному стані. Власне, через це й дошкуляли мешканцям неприємними звуками. Нині підрядники укріплюють основу, а саме бетонують та армують. Після чого решітки замінять на начавуння, обіцяють, що вони будуть безшумними. Чистили, вичистили, вибили отбойником все, заново арматуру новому набираємо каркас і варимо уголок, і ложимо ліньовки, і заливаємо бетоном і асфальтуємо. Тут проходять спуски ливневої каналізації. За тривалий час вони прийшли в непригодний стан і. Аварійний стан він також впливає на водіїв. Ці аварійні ділянки будуть покращені, будуть відновлені. Вже не буде того гуркуту, який ви чуєте. А тут знаходяться багатоповерхівки. Також буде відновлено частково асфальтне покриття. Такі ж ремонти дощоприймальних решіток виконують і в Вознесенівському та Дніпровському районах у міському мунуправлінні кажуть, до початку осені роботи завершать. Проводяться роботи з ремонту дощоприймальних решіток, які проходять в трьох районах міста: це Вознесенівський, Дніпровський і Хортицький. Загалом 12 об'єктів. Частина об'єктів в Вознесенівському району, районі. Місто Запоріжжя вже виконане, в Дніпровському роботи завершуються, в Хортицькому розпочато. На території колишнього Каховського водосховища поблизу села Ща Кушугум в мілких озерах гине риба. Перші випадки стали відомі ще тиждень тому на озері Малий Кушугум. Тоді на берегах водойми було виявлено майже 250 загиблих особин річкової риби. Серед них європейський сом, товстолобик, судак, біла ему та щука. Однак ситуація погіршується. Нині від нестачі кисню гина навіть карась один із найвитриваліших прісноводних видів. За слова. Ама державних інспекторів спекотну погоду в ізольованих водоймах, які втратили зв'язок із руслом дніпра, спостерігається цвітіння води, що призводить до різкого зниження вмісту кисню. За попередніми підрахунками збитки для рибного господарства України вже перевищили один мільйон гривень. Після того, як ця ділянка втратила сполучення з Каховським водосховищем, тут значно погіршився гідрологічний режим. Це означає, що водотік став значно менший, обводненість даного об'єкта стала значно меншою. І наразі під впливом високих температур, які ви спостерігали останні тижні, відбувається порушення гідрологічного режиму, а саме умов існування водних біоресурсів. Тобто відбувається так зване цвітіння води, відбувається значне зниження кисню, що, звісно, призводить до явищ так званої задухи. На озері Малий Кушугум разом із рибоохоронцями побувала й наша знімальна група. Більше про екологічну катастрофу та шляхи її вирішення розкажемо в спецрепортажі 25 липня о 17.00. Запоріжжя добігає кінця електронне голосування щодо перейменування комунальського району. Нагадаємо, на вибір є чотири варіанти. Наразі понад 800 запоріжців проголосувала за нову назву. В лідерах космічний майже 68%, на другому південний. А от європейський та козацький поки що мають найменшу кількість голосів. Нагадаємо, обрати нову назву району можна до 30 липня на сайті міськради. Для цього необхідно зареєструватися та обрати той. Варіант, який подобається найбільше. Металург презентував новий логотип та візуальний стиль спортивного клубу. Нова емблема поєднує в собі традиційну круглу форму, в центрі якої дві ключові літери М і З, що символізують назву клубу та міста. Візуальний логотип нагадує козацьке частокіл, гострі лінії, енергійний нахил, що відображає силу, рух і готовність до боротьби. Ключовим символом нової айдентики стало гасло Козаки йдуть. Рядок зі славетної пісні Ой на горі та женці жнуть. Вона уособлює незламний дух запоріжців та згуртований характер футбольного клубу Металург. Ціль е зміни емблеми це була так звана, ну, е збереження історичних якихось речей е Запорізького краю, Запорізької землі, козацтва і таке інше. Та е додатково означати в новій емблемі, е що є. Е Прагнення до нових перемог, до підкорення нових футбольних вершин. Візуальний стиль клубу це поєднання червоного, чорного та жовтого, який тепер буде скрізь. Від форми до фанатської атрибутики робота над проєктом логотипу тривала кілька місяців. Вона об'єднає не тільки футбол, але й інші види спорту під одним гербом. Нову ідентику для клубу розробила агенція з Івано-Франківська, яка до цього створила візуал для ФК Полісся та рух. А от з оновленням концепції клубу допомогла агенція Еволюшн Спорт ініціатором редизайну. Стала обласна асоціація футболу. Каже, це нова сторінка для історії клубу. Дійсно, спорт, футбол сильніше засередить саме в Запоріжжі. І ми бачимо по результатах. В цьому році ми відкрили спортивну арену, в якої займається більше тисячі дітей на місяць. Цього року ми відкрили школу вищої спортивної майстерності, яка сім років. Не працювали, не давали можливості е, нам для вищих досягнень. Гуси, пшеничне поле, яскраві пейзажі та небо в стилі Ван Гога. Все це можна побачити на першій персональній виставці Лариси Манукової, яка відкрилася в обласній науковій бібліотеці. Натхненням для створення картин стала війна. До цього авторка не брала до рук пензлик. На 12 полотнах зображені саме бойові гуси, про які так часто казали росіяни. Загалом на виставці представлено 20 робіт художниці, малювала авторка, зокрема акрилом, поталлю. Та олією. Каже, працює в емоційній манері та змішаній техніці. Картини, як супротив, на російську агресію виникли, да, на їх звинувачення в наших бойових гусях та камарах, тому виникла ідея написати одну картину, а, а після того її побачили відомі художники і сказали, що не, не зупиняйся на одній картині, пиши. Зразу серію і серія спочатку називалась Гуся обереги», А після цього виникла ідея зробити повномасштабну виставку і дописала ще наші українські пейзажі. Також авторка під час створення картин надихалась творчістю Ван Гога, а саме картину «Зоря на ніч тож деякі елементи можна побачити і на картинах. Відвідати виставку Лариси Манукової запоріжці можуть до 16 серпня, включно. Подобалась її творчість, хоча розуміла, що Вангог це таке, ну це ж не під Вангого зроблена, а в стилі Вангого. Ну цікаві, такі яскраві. Нам сподобались. Вирішили зробити її виставку персональну. Дуже багато тих, що подобається, але потім подивитись, дуже маки подобаються, і мальовниче село таке теж з маками. Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. а Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат. Бот А на цьому в мене все до зустрічі на телеканалі МТМ.